Україна. Я
З Божою допомогою ви будете живі і здорові. Пам'ятайте одне, що вас рідні чекають вдома, всіх живих і здорових.
Ми переможемо.
З Богом!
Із сухими очима та гордістю в серці Лариса разом із двома доньками проводжає на фронт свого єдиного брата Андрія. Розповідає, відряджати його на буремний Донбас, звичайно, страшно, але рішення Андрій прийняв сам, тому не відмовляли.
Він вибрав такий, таку участь свою вибрав відстоювати честь і гідність нашої держави, нашої країни. Звичайно, важко його відпускати, але з розумінням поставилися, тому що як не вони, так як брат мій каже, як не ми, то хто?
Щоб він був здоровий, щоб він був щасливий і здоровий.
І повернувся з чим? З
З перемогою.
Раніше Андрій Волинець служив у правоохоронних органах, але з початком бойових дій звільнився з роботи і записався добровольцем у батальйон «Січ». І ось після двох місяців тренувань їде підтримувати порядок до звільненого від терористів Слов'янська.
Кожна людина боїться. Ну, ми свій вибір зробили, і ми будемо з честю захищати нашу державу.
Це вже друга група бійців, що вирушає до зони АТО. Місяць тому в Слов'янськ відправили вісімдесят три вояки. За цей час інструктори спецбатальйону «Альфа» підготували новий бойовий загін.
То міняємо сімдесят відсотків складу нового. З ними залишається певна кількість тих бійців, які вже місяць знаходяться там, для того, щоб поділитися своїм досвідом, ну і якнайскоріше розуміти територію і захищати.
Як талісмани бійці отримали від київських школярів малюнки з побажаннями, а з Чернігова військовим надіслали державний прапор. Добровольці кажуть, молитви та добрі слова – найкращі обереги на полі бою. Анастасія Школьник, Ярослав Матяш, новини, телеканал «Бізнес».